Північна Корея вже передала Росії сотню балістичних ракет малої дальності типу ка ен двадцять три двадцять чотири і п'ять мільйонів артилерійських боєприпасів великого калібру. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони нашої держави. Там також нагадали, що із жовтня Пхеньян почав постачати Російській Федерації артилерійські системи, в результаті чого Москва отримала сто одиниць техніки різних типів, зокрема сто сімдесятиміліметрові САУ М тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ять, а також двісті сорокаміліметрові ер ес зе ве М тисяча дев'ятсот дев'яносто один. Про підсилення Росії і ракетами, і артилерійськими системами із Кореї, і не тільки, будемо говорити з Анатолієм Храпчинським, заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експертом з питань авіації. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
Сотня балістичних ракет малої дальності типу ка ен двадцять три двадцять чотири. Давайте почнемо із них. Що це за ракети?
Ну, це постійна загроза, яку ми бачимо на прифронтових, на прикордонні, тобто це удари балістичними ракетами по Харкову, по Сумщині. І ми бачимо, як активно Росія використовує ці балістичні ракети. Знову таки, треба зрозуміти, що прикордонні, прифронтові зони у нас найменш захищені від таких засобів ураження за рахунок того, що ворог може використовувати деякі засоби, інші засоби ураження, які можуть знищувати нашу систему протиповітряної оборони. Тому, насправді, це суттєва загроза, але ж знов-таки треба зрозуміти, що нещодавно Путін заявив стосовно того, що вони виробляють більше зброї, ніж, наприклад, всі країни НАТО. Тут постає запитання, а чому ж тоді ви берете корейські балістичні ракети?
Ну так от, чому вони беруть корейські балістичні ракети, якщо вони виробляють найбільше, ніж усі країни Північно-Атлантичного альянсу?
По, про, давайте пройдемось по виробничих потужностях Російської Федерації. Нещодавні два масованих обстріли нам показали наступні проблематики. По-перше, Х сто перша ракета крилата, яку активно використовують для ударів по території України, була, були виявлені ракети з старими радянськими двигунами для ракет, для ракет Х п'ятдесят п'ять. Останній масований обстріл було задіяно теж ракети Х п'ятдесят п'ять старого радянського зразка. Тобто це показує про певну проблематику спроможності Російської Федерації виробляти зброю. Але водночас ми бачимо спроби масштабувати, тобто будувати нові виробничі потужності на старих заводах щодо можливості виробляти двигуни безпосередньо для ракет крилатих і балістичних. Тут слушно було б зауважити, що свого часу Росія запросила у Ірана можливість отримання технології для виробництва двигунів для крилатих і балістичних ракет.
Угу. Ну, якщо ми вже заговорили про модернізацію Російської Федерації, яка вона, яку вона застосовує для різних типів зброї, то давайте про «Орешник» поговоримо. Це ракета, нагадаю, якою було вражене місто Дніпро.
Так от сьогодні країни джі сім, нагадаю, що це Німеччина, Франція, Італія, Японія, Канада, Сполучене Королівство і Сполучені Штати Америки, і високий представник Європейського Союзу оприлюднили заяву, в якій засудили використання Росією «Орєшніка» як ракети балістичної середньої дальності для ударів по українській території. Засудження вже з нашого досвіду, особливо останніх трьох років, це добре, але якою може бути протидія, в тому числі і з підтримкою партнерів країн джі сім, для того, щоб, власне, оцим ракетам давати раду і протидіяти. Чи ми не можемо з ними нічого зробити?
Ну, давайте почнемо з того, що треба активно наголошувати, що це не просто якась ракета балістична середнього радіусу дії, а це міжконтинентальна балістична ракета, яка була зібрана зі старих радянських ракет, які є у Російської Федерації, і а, запущена по території України. З огляду на ту коротку відстань, яка вона була запущена, ми побачили той е, ефект, який був е, видано у Дніпрі. Знов таки, треба зрозуміти, що а, балістичних ракет насправді в Російській Федерації а, достатньо, а, міжконтинентальних балістичних ракет. Але давайте пройдемось по всіх основних типах ракет і що з ними було. Якщо ми кажемо про «Сармат», то з п'яти випробувань лише одне було успішне. Останнє випробування закінчилось, ми бачили розривом ракети безпосередньо в шахті пуску. А «Бурєвєснік» із тринадцяти випробувань жодних е, було успішних. Під час останнього випробування загинуло п'ять співробітників Росатома. «Булава» з періоду дві тисячі четвертого по дві тисячі десятий рік було чотирнадцять випробувань, лише сім було успішних, але її теж було поставлено на озброєння. Знов таки, що «Кінжал», що «Циркон» не відповідає своїм технічним характеристикам. А, тут треба зрозуміти, що насправді Росія може використовувати старі радянські балістичні ракети, міжконтинентальні балістичні ракети. А слушно було б зауважити, що на дев'яносто п'ятий рік, на тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, всі ракети, які були получені від Радянського Союзу, тобто отримані в спадок, вони були кінцевими по ресурсу, тобто їх не можна було використовувати, але Росія продлила ще на тридцять шість років строк експлуатації тих ракет. Тобто на дев'яносто п'ятий рік вирогідність незапуску ракет цих була сімдесят відсотків, уявіть, що буде через тридцять шість років, тобто відбулося через тридцять років навіть. Тому, знов-таки, треба розуміти, що а, стукання орешками а, путінськими, тобто це спроба залякати весь світ, але насправді треба розуміти і наголошувати нашим західним партнерам, країнам джі сім, що це міжконтинентальна балістична ракета і самим дієвим засобом захисту від такого типу ракет є дві системи: або ізраїльська Arrow, або а, американська ТХАД. Слушно було би так, також заявити, що в світі взагалі близько семи систем, які можуть впоратися з такими задачами, як міжконтинентальні балістичні ракети. Але ж знов-таки, повертаючись до основного питання, більшість систем стаціонарні, і вони насправді мають непогані технічні характеристики, навіть покраще, ніж у того ж самого ТХАДа або Arrow. Але з урахуванням активних бойових дій на території України, слушно було б казати про безпосередньо мобільні системи для того, щоб це не було предметом постійних атак з боку Російської Федерації.
Я собі дозволю припустити, що у відповідь на ваші пропозиції, що слушно би було зауважити нашим партнерам, партнери би відповіли про вартість цих систем, які можуть дати собі раду із цими ракетами, ну, зокрема, «Орешником». Чи знаєте ви, скільки коштує одна така система для того, щоб можна було такі ракети збивати?
Тут, я думаю, що не треба е, спілкуватися з нашими західними партнерами про ціни, тому що постійно, знаходячись, наприклад, на відрядженні за кордоном, спілкуєтесь з, з американськими офіцерами. Нещодавно повернувся, тиждень працював в Нідерландах на військовій базі. Я постійно наголошую, коли мені кажуть, о, ти з України, у вас там війна. Я кажу, не у нас тут війна, у вас війна, на, на сході Європи війна. І про це треба казати нашим європейським колегам, тому що в Європі є прекрасна ініціатива, яка називається «Небесний щит Європи». Тобто це ініціатива, яка була створена в перші дні повномасштабного вторгнення, і вона об'єднала понад двадцять країн, серед яких не тільки європейські країни, а така країна, як Туреччина. Тобто вони передбачали взаємні відносини щодо протидії можливих російських атак. І до цієї ініціативи треба проситися Україні і спілкуватися на рівних, тому що ми насправді можемо багато чого запропонувати. Так само в спілкуванні з офіцерами і з військовослужбовцями країн НАТО, я запитую постійно навіть у операторів систем протиповітряної оборони, чи збивали вони ракети Х сто один чи Х п'ятсот п'ятдесят п'ять або «Кінжал». У них немає такого досвіду, і ми можемо надати цей досвід. І тут про це треба казати, про те, що ми, в принципі, можемо поєднатися в цю ініціативу. Це не Євросоюз, це не НАТО, це, це, це окрема ініціатива з боку ряду країн. І це було би таким би гарним кроком для України і з боку Європи.
Угу. Ну, для того, щоб уже частково закрити, бо його неможливо закрити до кінця питання з цим «Орешником», Міністерство оборони Британії також сьогодні оприлюднило нову інформацію, деталі щодо цієї ракети. І вони наголосили, що це варіант балістичної ракети ер ес двадцять шість «Рубеж», яка була вперше випробована в Росії у дві тисячі одинадцятому році. Але не про це зараз питання, а про те, що британці кажуть, що ця ракета є значно дорожчою за інші ракети, які росіяни використовують, але що Росія має їх лише кілька таких ракет. Чи справді є підстави про це говорити, що, що вони мають дуже обмежену кількість е, такої небезпечної зброї для українців?
Безумовно, це обмежена кількість таких ракет, тому що а, треба розуміти, що за всім цим дуже уважно слідкується і міжнародні організації, і безпосередньо американські розвідувальні організації. Слушно було б зауважити, що а, під час запуску цієї ракети через телефон ядерного стримання а, був, а, були сповіщені Сполучені Штати про застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Тобто а, треба розуміти, що в цей час безпосередньо більшість супутників, розвідувальних супутників знаходились, знаходившися поряд з Україною або на території Російської Федерації того ж самого полігону, вже відслідковували, що запускалося, як запускалося. Тому я думаю, що більше подробиці цих є безпосередньо у розвідувальних служб Сполучених Штатів. Знову таки повернусь, що якщо ми кажемо про цю ракету, про цей «Орешник», то треба зрозуміти, що навіть спроба, ну, знову таки, по, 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 казати про рубіж дуже складно, тому що він теж були невдале випробування, і слушно було б зауважити, що рубіж – це прототип старої радянської Р С десять «Піонер», яка свого часу могла нести лише тільки три бойових головки. На відео ми бачили, що було застосовано шість бойових головок з шістьма, шістьма уражаючими елементами.
Угу. Ну і на завершення, пане Анатолію, комбінована атака у ніч на вчора. Там знову було використано дуже багато Х сто один, про які ви говорили. Ми розуміємо, що їх запас ще є достатньо великий у росіян. Ну і знову ж таки використано багато безпілотних літальних апаратів. Ви про них знаєте чи не найбільше, то на завершення, які технології або які інновації росіяни такі небезпечні для нас почали застосовувати, власне, до, до Б П Л А?
Навантаженням безпілотних систем, таких ударних безпілотників протиповітряної оборони, активно використовується розвідка безпосередньо маршрутів і прольотів для створення наступних ударів. Тобто ми бачимо, що окрім того, що шахеди модернізуються, в шахедах є деякі модулі, які дозволяють, наприклад, виявляти роботу засобів радіоелектронної боротьби і сповіщати інші системи даного безпілотника о цьому. Про це також ми слушно було зауважити, що Гербер активно використовує деякі розвідувальні збор інформації розвідувальний, для того, щоб потім росіяни могли будувати маршрути і в подальшому, наприклад, використовувати або електронні, або теплові пастки для того, щоб не можна було б мобільним, мобільним групам перехоплювати крилаті ракети. Тому, насправді, ворог активно розвиває це, це питання, і ми бачимо не тільки, наприклад, мобільний зв'язок в, в цих дронах, ще й додатково намагаються ставити і старлінки, і будь-що для того, щоб оперативно отримувати інформацію з того, де вони були знищені, на якому етапі, і яким, в який спосіб. І це допомагає ворогу в подальшому будувати наступні маршрути для масованих обстрілів.
Ну, але будемо сподіватися, що і українське виробництво не стоїть на місці, і ми також намагаємося розробляти якісь інноваційні технології для того, щоб протидіяти.
Ну, більшість, більшість інноваційних технологій, я би зазначив, що росіяни крадуть у нас, тому що насправді те, що ми бачимо, те, що ми прилітають, і коли до мене звертаються, кажуть, а от ви бачили, я говорю, тихенько про це, тому що це у нас давно працює, але давайте не будемо розповідати про це, щоб росіяни не копіювали.
На цій оптимістичній ноті і ставимо крапку. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт із авіації, був на завершення головного за день.